Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні! Ну що, друзі, поки вас не було, Таврія стала білого кольору. Я наніс другий шар ґрунту та трохи повчився працювати з новим краскопультом. Інструмент цікавий, але потрібно більше практики. Залишаються певні питання за його налаштуванням. Компресору з ним працювати набагато легше, об'єму ресивера достатньо, щоб забезпечити безперервне фарбування. Ну а сьогодні, нарешті, можна готувати машину до нанесення фарби. В першу чергу потрібно зашліфувати ґрунтовку. Буду робити це в два підходи. Спочатку насухо чотирисотою губкою, а потім, так би мовити, буду замивати машину шестисотою фракцією з водою. Звісно, все це можна робити шліфувальною машиною, але вручну я краще відчуваю поверхню і таким чином менший шанс протерти ґрунт до металу. Особливу увагу потрібно приділяти обробці заокруглень та торців. Протерти ґрунтовку в цих місцях вкрай легко, потім все це потрібно буде наново ґрунтувати. Якщо цього не зробити та залишити протерті місця до металу, фарба ляже на поверхню неоднорідно, створюючи видимі ореоли. У цьому місці ґрунт проявив недолік, який я раніше не помічав. Видно величезну пляму та замилену грань. От я вам відверто скажу, я не знаю, чи можна накладати шпаклівку на ґрунт, чи не можна. Я просто беру це і роблю. Згодом вирішив все-таки перевірити цю інформацію, і Google сказав, що не просто можна, а потрібно шпаклювати поверх ґрунтовки. Тому все ок, зробив як треба.
Після того, як вивів поверхню, помірним натиском наждачної бумаги формую необхідний радіус скруглення. Тепер потрібно наново загрунтувати цю область та усі протерті місця до металу. Обов'язково продуваю всю машину та знежирюю необхідні ділянки деталей. Знов таки шліфую новий шар ґрунту та оцінюю виконаний ремонт крила. Як на мене, блискавичний результат. Нарешті тепер можна замивати поверхню. Я чекав на цей етап ще з купівлі машини. Це настільки релаксуюча робота, що важко передати словами ці емоції. У прямому сенсі отримуєш задоволення від роботи. По-перше, ти розумієш, що найнудніша робота вже позаду. А по-друге, ти працюєш з водою, а це ще той бальзам для шкіри. Шліфуючи шпаклівку чи ґрунт насухо, пил забиває усі пори шкіри, що викликає неймовірний дискомфорт та сухість. Зараз я покажу, про що йде мова, але попереджаю, якщо ви страждаєте трипофобією, перемотайте відео на п'ятнадцять секунд вперед. Я вас попередив. Наприклад, ось так виглядають забиті пори шкіри. У звичайному житті їх неможливо розгледіти, а завдяки такій роботі можна відкрити нові особливості організму.
<laughs> Ну що, друзі, нарешті Таврія готова до фарбування. Зараз я її вимию та почну готувати гараж до фарбування.
Ну а тепер час готувати гараж. Стіни та підлога містять дуже багато пилу. Коли я купляв Таврію, планував спочатку зробити ремонт у гаражі, в тому числі обладнавши фарбувальну камеру, а вже потім братися за реставрацію. Але часи змінилися, і поки існує терористична організація Росія, я бачу сенс вкладати гроші лише у таку нерухомість. Тому сьогодні створюю фарбувальну камеру з підручних засобів. Основна задача – закрити стіни та підлогу плівкою, і цього по факту вже було достатньо, хоча б з них не було сипатися сміття на машину. Звісно, фарбувальна камера повинна містити потужну витяжку повітря. Але, ну ви зрозуміли, Таврія буде фарбуватися, як кажуть, у гаражі.
Ну от якось так вийшло. Підлога також буде покриватися плівкою, але безпосередньо у день фарбування. От я от хожу, тішуся виконаною роботою, і коли подивився на машину, стало трошки страшно. Бо я згадав, що я сьогодні самостійно працюю, а вже сьома вечора, гаражний кооператив пустий, а я сам Таврію фізично не зможу запхати назад у гараж. Підлога гаражу з наклоном, і її самостійно взагалі ніяк не запхати. Але потім я згадав, що в мене є ось така штука. Ну, я думаю, ви здогадалися, що зараз буде.
Just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the
Гля, що происходит? Та ти що? Оце топ контент. От, друзі, де б ви таке могли ще побачити? Тільки у Бабакіна.
Month, 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold Is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the
Ну що, не дарма я у першій частині приділив увагу цій штуковині. Ну що, все, можна їхати додому.
Наступного дня я поїхав на консультацію до колеги Костянтина. Він поділився особистим досвідом та вказав конкретну послідовність дій для фарбування Таврії, а під кінець зустрічі і зовсім запропонував особисто допомогти у день фарбування. Від такого перебігу подій, окриленим від щастя, поспішив до гаражу готувати машину. Перше зауваження, яке він зробив, потрібно повністю перепакувати машину, бо на плівці та усередині машини, як не видувай, все одно залишається пил, який обов'язково про себе нагадає під час фарбування. Наступне зауваження технічного характеру. Перед фарбуванням з ресивера необхідно обов'язково злити всю воду та встановити на виході фільтр вологи та масла. Тільки після цього можна знежирювати поверхню та готувати фарбу.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration.
Ну, думаю, хватает. Щоб не було.
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it.
Під час фарбування мене тривожило лише одне бажання – бажання купити наступну машину на ремонт. Словами не пояснити, наскільки приємно слідкувати, як поверхня покривається фарбою і стає видно фінальний результат тривалої і важкої роботи. Фарбувати Таврію було цікаво. Для себе я зрозумів багато чого нового, але без допомоги досвідченої людини у мене взагалі б нічого не вийшло. У цьому процесі занадто багато нюансів, про які можна дізнатися лише після багаторічної роботи. Я продемонстрував нанесення тільки першого шару фарби, а їх буде ще три.
Ну що, ось і все. Таврія вже пофарбована, але є один маленький нюанс. Ось такий от. Ось такий нюансик. А! Трошки залишилось лаку, та вирішили його нанести на капот. І ось получилась у така шляпа усата. Тупо роз'їла нашу фарбу.
Ех, ох, ех, ох, ех, курва. Ну а так що, я дуже задоволений результатом, прям по кайфу. Самостійно я б її не пофарбував, це сто відсотків. Вийшла б вся машина отака сіра-бура пошкарябана, тому що, на сьогодні це все. Миюся. Я вам навіть зачіску собі зробив, яку класну. Їду домой відпочивати, бо, блін, це все-таки тяжко. Машинка, здає, здавалось би, маленька, типа дві двері, да і все, але навіть не уявляю, як фарбувати великого буса. А бус обов'язково буде турбовий, такий, що... Ну все, давайте, друзі, коротше. Поїхав я додому.
На щастя, за ніч Таврія не перетворилася на тикву і можна починати операцію з рятування капоту. Майстер запропонував відполірувати це місце та подивитися на результат. Можливо, його не прийдеться перефарбовувати. Виявилося, що лак міцний, немов керамічний, тому довелося його шліфувати, починаючи з шестисотої фракції. Звичайно, для цього використовують півтори тисячі і більше. Факт того, що лак надміцний, мене потішив, це дійсно круто. Але через це прийшлося цілих дві години його шліфувати, поступово зменшуючи фракцію наждачного паперу до трьох тисяч. Після полірування поверхня стала просто блискавичною, але, звісно, що з нюансом. На жаль, фарбу проїло дуже глибоко, і цей мурав'їний малюнок залишився під шаром лаку. Зовні це взагалі ніяк не видно, але, як бачите, відображення світла мутніє в цій ділянці.
Ну що, таким результатом я повністю задоволений, бо, чесно, взагалі нема ніякого бажання перефарбовувати весь капот, бо це його спочатку потрібно зашліфувати, підготувати, пофарбувати, нанести в шар лаку. Це задача просто анреальна, тому ну його нафіг, а його ще потрібно знімати з машини. Ні, просто ні, залишаю те, що вийшло в нас. Мені це просто муа, клас. Подобається, це буде така малесенька ізюмінка цієї машини. Ну а зараз що, мої любі друзі, продемонструю вам цю кралечку.
На вулиці колір машини значно змінився, ставши прямим відображенням сонячного неба. Наступного разу таким чином відполірую всю машину і почну вже її збирати докупи. Дякую Збройним силам України за спокій і мирне небо у вільному Запоріжжі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!